Коли Анджей Сапковський раптово оголосив про нову книгу Всесвіті Відьмака, ну, я не те, що не повірив, а просто не думав, що це дійсно станеться. Ну, бо знаєте, я вже навчений панами Патріком Ротфусом та Джорджем Мартіном. Автор стільки разів казав, що з сагою покінчено, та й до адаптації ставився, ну, м'яко кажучи, прохолодно, в нього навіть був конфлікт через гроші з CD Projekt Red, ну, тому таке. Але ось у листопаді ще 24-го року Роздоріжжя круків таки з'явилося в польських книгарнях, а з 30 вересня українці нарешті вже можуть купити цей приквел у перекладі Івана Кулинича від видавництва КСД. Сапковський не просто написав, дописав ще одну історію про відьмаків. Він показав нам, як той цинічний, але благородний Геральт став саме таким, яким він є, яким ми його знаємо. І це водночас найкраще та найгірше в цій книзі. А в цьому відео я поясню чому. Вітаю! З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Фантастенко Шоп. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, перед нами історія про Геральда, якому 18 років. Наївний хлопчина, який щойно покинув Каер Морен з головою, забитою теорією, але без жодного уявлення про те, наскільки жорстоким може бути реальний світ. Цей юнак починає свою кар'єру під шибеницею. Буквально. Так, вже на початку Геральда хочуть повісити за вбивство солдата, який намагався зґвалтувати селянську дівчину. Для молодого ідеаліста це було очевидне рішення, бо треба ж захистити беззахисну. От тільки в реальному світі за вбивство людини карають смертю, навіть якщо вона останній покидьок, а звинувачений потрібний для суспільства відьмак. Від неминучої петлі юнака рятує Престон Голд, загадковий відьмак зі школи змії. І тут я можу відразу зупинитися на цікавому і сказати, що Сапковський вперше офіційно включає в книжковий канон елементи з відеоігр від CD Projekt Red. Школа змії досі існувала лише у грі у третьому відьмаці, хоча, мені здається, було і в перших двох частинах. Я не пам'ятаю, будь ласка, скажіть мені про це в коментарях. І добре, що автор органічно вплів фанатські доповнення у свій оригінальний всесвіт.
Голт стає для Геральта другим наставником після Весеміра, і саме тут розкривається справжня магія книги. Не буквальна магія чарів і заклять, їх тут небагато. Магія в тому, що Сапковський показує дорослішання та формування особистості Геральта. Молодий відьмак постійно помиляється, причому не просто в тактичних питаннях, а в моральному плані. Довіряє не тим людям, шукає добро там, де його немає, і болісно усвідомлює істину, яку ми всі знаємо з основної саги та з реального життя. Людина може бути найстрашнішим монстром, і вона, в принципі, ним і є. За структурою роман нагадує ранні збірки оповідань про Геральта, а вони мені подобаються найбільше. Перша половина – це серія окремих пригод та відьмацьких контрактів. Здавалося б, знайома формула, але тепер вона працює інакше. Кожна пригода тут не просто випадковий епізод для розваги читача, а важливий крок у становленні світогляду майбутнього легендарного відьмака. У другій половині всі ці нібито розрізнені історії пригоди поєднуються в єдиний сюжет, що веде до розкриття таємниці Престона Голта та його зв'язку з трагедією в Каер-Морені. І хоч я вважаю Сапковського гарним, але переоціненим польським фантастом, так, ну, бо є Роберт М. Вегнер, як мінімум, проте писати він все ж вміє. Автор не просто розповідає про події минулого, а показує, як ці події ліплять людину, мов гончар глину. Геральт вчиться не лише майстерно фехтувати, хоча описи поєдинків з усією технічною термінологією, окрема така збочинська дивна насолода для любителів деталі, так? А й розуміти людську природу в усій огидності та красі. Кожна зрада, кожне розчарування відколупує шматочок юнацького ідеалізму від Геральта, роблячи його трохи більш схожим на того відьмака з основної саги, якого ми всі з вами прекрасно знаємо. Мова книги однозначно в дусі найкращих зразків прози Сапковського. Тут є все, що характеризує твори цього польського письменника. Фірмова іронія, дотепні діалоги, вишукане поєднання високого стилю, латини з вуличною розмовою. Автор точно не втратив свого унікального голосу. Важливим моментом в роздоріжжі круків є й розширення канону Всесвіту. Ми нарешті дізнаємося справжні подробиці про різаніну в Каер-Морені, про те, звідки взялася антивідьмацький трактат і чому Геральт почав називатися з Рівії, ну і чому, чорт забирай, всіх своїх коней він називає Плітка. Це ті питання, які, якщо я не помиляюся, якщо мені так здається, мучили всі ці питання фанатів роками.
Сапковський дає на них відповіді і робить це елегантно, не перетворюючи книгу на нудний довідник з лору. Цікаво спостерігати, як автор ніби дискутує з інтерпретаціями свого світу, що з'явилися останніми роками. Так? Ігри, серіали, екранізації і так далі, так далі, так далі, комікси. Деякі моменти в книзі прямо суперечать тому, що нам показували в серіалах від Netflix, особливо в непоганих, на мою думку, анімаційних фільмах «Кошмар Вовка» та «Кровне походження». У мене склалося враження, що Сапковський вирішив нагадати всім: це мій світ, і я покажу, як воно було насправді. Тепер трохи про персонажів. Престон Голд не просто черговий наставник-ментор, так класичний, з бородою та мудрими порадами. Ні. Це складна, суперечлива особистість із власною трагічною історією та темними секретами. Його стосунки з Геральтом нагадують класичний мотив передачі досвіду від старшого до молодшого, але Сапковський додає сюди стільки моральної двозначності, що іноді не розумієш, чи Голд вчить Геральта, чи використовує його. Це робить їхні взаємини значно цікавішими за банальну схему «мудрий майстер плюс наївний учень». Я не можу не сказати і про недоліки цієї книги, звичайно, я про них скажу, і головний з них, знову ж таки, на мою думку, і на думку багатьох, це малий обсяг книги. Ну, подивіться на це. Це маленька книжечка, тут 256 сторінок з деякими пустими сторінками, і на багатьох сторінках є просто цитати, так, на всю сторінку, там одна цитата з якоїсь там книги, чи там з якоїсь там штуки, і все. Ну, для такого великого і амбітного задуму, для показання молодого Геральта, його становлення, ну, це взагалі, ну, ніщо, просто ніщо. Особливо це помічається у фіналі історії. Головний антагоніст з'являється буквально, ну, ні звідки, просто падає вам на голову. А розв'язка несеться так швидко, що не встигаєш перетравити все, що відбувається в книзі. Я постійно ловив себе на думці, що Сапковський, ну, видно, що він мав набагато більше ідей, ніж зміг втиснути у цей маленький томік, у цю маленьку коротку книжечку, цей романчик, так я би його назвав. Але чи йому було ліньки, я не знаю, чи підганяли видавці польські і казали, давай, давай вже швидше треба випускати, я не знаю. Ну, але вийшло, як вийшло. Ще однією проблемою є нерівність темпу. Перша частина «Роздоріжжя круків», ну, розгортається так неспішно, дає насолодитися атмосферою, посмакувати діалогами, а далі фінал несеться як прям, ну, як божевільний, ну реально.
Деякі сюжетні лінії обриваються, не встигнувши розвинутися, а персонажі, які могли б стати цікавими, залишаються картонними фігурками на задньому плані. Втім, усі ці недоліки блякнуть перед головним плюсом цієї книги. Ця книга справді відчувається як класичний відьмак, наш відьмак, той, що ми читали, в який ми грали, який ми знаємо. Це не спроба заробити на колишній славі, це не вимушений комерційний проєкт, а природне продовження історії, написане з любов'ю та розумінням. Сапковський не втратив відчуття свого світу і своїх персонажів. Він пам'ятає, що найкращі історії про Геральта не про те, як він рубає голови монстрам, а про вибір між різними відтінками сірого у світі, ну, де чорне та біле існують лише в теорії. Як і вся серія, новинка «Роздоріжжя круків» вийшла у видавництві КСД. Якість книги гарна, в неї є жанрово приваблива обкладинка, яку відразу видно, і вона відразу показує, що це таке, і що це за жанр, і про кого він, і що це взагалі у нас тут все відбувається. Якість паперу добра, він жовтавий, але лісе не завезли, проте є мапа світу на форзацах. Також мені було незручно читати шрифт без засічок, але це вже, ну, мої такі приколяси, і це вже смаківщина. Та й звикаєш ти до цього достатньо швидко, але, ну, кажу, як є, як мені все відчувалося. Отже, «Роздоріжжя круків» – книга про те, як ми вчимося на помилках і стаємо тим, ким ми є. Вона про те, як наївність болісно стає мудрістю, а юнацький ідеалізм стає дорослим реалізмом, який все одно зберігає крихти людяності. Це історія про те, що героями не народжуються, а ними стають. Через біль, через розчарування та усвідомлення власної недосконалості. Якщо ви фанат «Відьмака», не думайте, а просто біжіть, купуйте і читайте. Ця книга дасть відповіді на питання, які ви, можливо, навіть не усвідомлювали, що хочете задати, але вони є. Якщо ви ж новачок у світі Сапковського і новачок у світі «Відьмака», то раджу почитати все ж таки основну серію і потім вже братися за цю книгу, бо тут, ну, дуже багато моментів, які будуть зрозумілі лише тим, хто читав, грав та дивився. Фух, ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі розширені та поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося буквально за мить в цьому або в цьому відео.